Доброго дня! Всім привіт! Ми в ефірі. Ми в ефірі і в ефірі на Фейсбук і в Інстаграм, тому моя голова сьогодні буде ходити вверх і вниз для того, щоб бачити і чути ваші коментарі. Мені не дуже подобається, вибачте, освітлення зараз в Інстаграм. Поки що не можу його якось краще виставити. Ну, вже як є. А, окей. Звати мене Альона Щербюк, для тих, хто вперше забіг на мою сторіночку, на мої сторіночки. І я є амбасадоркою українського жіночого підприємництва. дев'ятнадцятого листопада створила, створила онлайн-клуб для жінок, які вже є підприємицями і хочуть масштабуватися, для тих, хто хочуть офіційно працювати, але трішки лячно, і для тих, хто хоче взагалі розвивати оце підприємницьке стратегічне мислення. Окрім цього, більше дев'яти років допомагаю психологам, коучам, тренерам створювати свої авторські продукти, кайфувати від цього, продавати їх ще на етапі створення. тридцять першого грудня я отримала диплом про те, що я психологиня, офіційно магістр психології, тому це трішки про мене. Ну і тепер про те, чому я проводжу, вирішила провести цей ефір. І я думаю, що це буде не один ефір. Спарені ефіри – це моя така, знаєте, улюблена фішка, вона економить мені час. Я одночасно в Інстаграмі і на Фейсбуці, потім ще дам, дасть Бог, залью і на, на Ютуб. Але Інстаграм в свій час, хто в курсі в Інстаграмі, да, в мене не було тисячі підписників, і він зробив мені блок. Тому набрала вже тисячу шість підписників, дякую кожному в Інстаграмі на моєму новому аккаунті, і вирішила, що чекати, поки завершаться ці всі наші блекаути, це поки що, ну, якби думаю, нереально, і вирішила все-таки, що я буду проводити. Є світло, я плюс-мінус знаю, коли воно з'явиться, і тому сьогодні ми говоримо з вами про фокус, енергію, енергію і жіночий бізнес. По таймінгу ми з вами будемо десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я дуже, знаєте, так, російською мовою трепетно відношусь до часу, тому ми з вами попрацюємо досить так швиденько. Якщо у вас будуть якісь питання, ви під час ефіру можете їх задавати, буду читати, відповідати по можливості. Якщо я не буду знати відповідь на питання, я обов'язково знайду її і потім вам відповім. Якщо ви дивитеся вже після двох годин дня вісімнадцятого лютого і у вас є теж питання, будь ласка, їх задавайте. Отже, чому виникла ідея саме ефіру про фокус, розповім. Я за собою почала спостерігати, що дуже стала схожою на рибку Дорі, та, яка з дитячого мультика, знаєте, в неї була така короткочасна пам'ять, коли ти приходиш до дзеркала в, в коридорі і забув, про що ти, чому ти туди прийшов, повертаєшся в кімнату, стоїш на місці, згадуєш, що знову йдеш. І що коли я одночасно, в мене увімкнений комп'ютер, ну тому що працю, працюю я практично весь час за комп'ютером, да, і я починаю щось одночасно робити декілька справ. І в результаті в мене немає від, результату класного не там, не там. Тому я згадала таку техніку, яка називається літачок. Це ще, як я називаю, в доковідні часи, один з інфобізнесменів, він розповідав про те, що коли іноземні підприємці перелітали, скажіть, я скажу, океан, да, вони вимикали свій інтернет і вони чимось займалися. Так от, проводили дослідження саме через цих підприємців в цій спільноті, і вони відповіли на, на питання, що за час перельоту вони встигають зробити в три рази більше, ніж в той же самий час, коли вони на своєму робочому місці. Чому? Тому що там у нас з вами дзвінки, тому що у нас з вами там нас хтось дьоргає, нас хтось відволікає, і оця техніка, вона так і отримала назву, чи я її назвала, не пам'ятаю, давно було, літачок. І тому я вам рекомендую, якщо ви за собою спостерігаєте, що у вас теж йде таке розфокусування, візьміть собі за правило кожного ранку, ну або хоча б попрактикуйте через ранок, візьміть якусь справу і п'ятнадцять хвилин повимикайте всі гаджети. Ну, якщо ви, звичайно, на комп'ютері, то позакривайте зайві свої всі відкла-, закладки браузера і поспостерігайте, як ви п'ятнадцять хвилин прямо наведіть собі там чи помідорчик ваш кухонний, чи просто тайм, таймер поставте на телефоні, і поспостерігайте, наскільки швидше ви е, зробите якийсь результат, коли ви будете сфокусовано в цьому умовному літачку працювати. Тому, власне, це перша техніка, якою я хочу з вами поділитися. І останнім часом я прям почала собі, знаєте, нагадувати про те, що фокус, він дає результат, що може бути фокус дня. От, наприклад, сьогодні фокус дня, це в мене головне, це було вийти в цей ефір, тому, слава Богу, <laughs> я з вами. Вчора в мене був фокус дня, я вчора віддала свою нову колоду карт на прорахунок в друкарню, і це теж був фокус дня. І ще дуже мені допомагає балансна модель Пезешкіана, хто з нею працює, поставте плюсики, ті, хто мене вже дивиться, дякую, хто доєднався. Це коли ми плануємо в дні чотири сфери свого життя. Це здоров'я, це мрії і сенси, я їх називаю ще яскравість життя. Для мене це яскравість життя. Коли ми турбуємося, щось робимо для своїх стосунків, стосунків з дітьми, з собою, з всесвітом, з коханим, в кого він, слава Богу, є. І про вашу діяльність, самореалізацію або про гроші. Тому кожного дня, окрім того, що в мене є фокус, да, я ще собі роблю от саме таку, прям ділю сторіночку на чотири частини, і я собі записую, умовно, там сьогодні по здоров'ю мені треба було зустрітися з подругою, це і стосунки зразу, да, і здоров'я, тому що ми з нею проходили біля озера, і була руханка вранці, біля озера проходили, і я вже розумію, що для здоров'я я щось зробила. Сьогоднішній ефір – це про реалізацію, і це саме головний фокус із цих чотирьох, да? Про стосунки – це зателефонувати мамі, там, пообідати з сином і з чоловіком, і про реалізацію, да, ось, ось цей, ось цей ефір, і що ми ж з вами не сказали, здоров'я, а, і яскравість життя. Це, власне, теж ми прогулялися з подругою, попили каву, і це теж у мене так трішки пересікається. Тому я вам рекомендую Е, звернути увагу, що є фокус дня, фокус тижня і фокус місяця. Про фокус місяця ми будемо більше говорити другого березня в моєму онлайн-клубі «Психологія підприємництва». Я трішки пізніше розкажу, чи варто вам до нього доєднатися, і запрошу вас, розкажу умови. А фокус тижня, коли ви плануєте тиждень, я сподіваюся, поставте мені плюсики, бо бачу, зі мною вже хтось є на Фейсбуці, підставте мені плюсики, якщо ви аналізуєте тиждень, і мінус, якщо ви його не аналізуєте. Пройшов тиждень, я прям сідаю, у мене в п'ятницю там записано е, проаналізувати, що було, в чому я молодець, де моя зона зросту, зростання, е, скільки грошей я заробила або не дозаробила і чому, да, і який, яка головна подія тижня. І тоді, коли у вас проходить тиждень, у вас немає відчуття, що я кудись біжу, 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 результату немає. Да? І от коли я проводжу аналіз тижня, я в той же день ставлю, а що я хочу наступного тижня, щоб було в мене фокусом, на чому я буду дивитися, на чому я буду акцентувати свою увагу. Тоді у вас немає цього розпорошення, да? Ви десь собі прям вранці пишете, встали, в щоденничок заглянули, ага, фокус дня. Тому що зайнятість не дорівнює результат. Е, от пригадайте вчорашній день, пригадайте, що ви робили, е, і з яким настроєм ви лягали спати. Чи не було у вас такого, що ви, як знаєте, е, як та бджілка літала, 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 вечір прийшов, а у вас таке відчуття, що я нічого не зробила чи нічого не зробив. Саме тому я нагадала вам перед цим про балансну модель Пезешкіана. Я коли лягаю спати, я собі прям уявляю цей квадратик і думаю, так, ага, ось тут зробила, ось тут зробила, тут зробила. І в мене є ось таке відчуття, що я, що в мене немає перекосів, що в мене немає якихось перегибів, да, і в мене є оцей е, м- цілісність, да, в мене, я відчуваю цю цілісність. Тому пам'ятайте, що зайнятість не дорівнює результату. Одна е, психологиня в LinkedIn написала класну фразу, поділюся з вами, що я обираю робити або те, що приносить мені гроші, або те, що приносить мені задоволення, або краще і те, і те. Якщо не приносить ні грошей, ні задоволення, я це делегую. Подумайте, що вам не приносить ні грошей, ні задоволення. Можливо, у вас зараз немає цього, цієї можливості фінансової. Ну, наприклад, я, я не люблю прибирати. Ми там викидаємо на пальцях з сином, хто буде де прибирати. Але я розумію, що на сьогоднішній день це порухатися трішки, встати, да, і мені, це і для нього трішки відповідальність, тому я, ну, і квартира двокімнатна, це прям, не знаєте, не два поверхи е, прибирати, але я просто не люблю це. Можливо, колись я доросту до того, що до мене буде приходити якась панянка, буде прибирати, але в мене тут, знаєте, про кордони, що я не хочу, щоб ніхто зайвий не заходив в мою квартиру. Е, подумайте, я не знаю, щось там, е, можливо, щось ви готуєте якийсь продукт і віддати це дизайнеру, ви не хочете це робити. Або гроші, або задоволення. І тоді у вас в кінці дня не буде цього виснаження. А далі. Хаос завжди дорожчий за структуру. Хаос з'їдає ваш час, енергію, тому що ви, як кажуть в Одесі, суєта, да, метушня оця. І ви, коли у вас витрачається, на цю, на цей хаос витрачається енергія, і ви в результаті недоотримуєте ті гроші, які могли би заробити.
Ем, третє, фокус – це не про натхнення, це рішення. Буквально вчора, позавчора, дочитала книжку «Атомні звички», і я на Фейсбуці ділилася своїми рекомендаціями, своєю рецензією про цю книжку. Хто не читав, рекомендую. Головна ідея в тому, що коли ми впроваджуємо нові звички, то не потрібно хапатися за все зразу. Візьміть, умовно, я виходжу в ефір. І я знаю, що я можу в ефірі бути більш ефективною, не знаю, там, гратися з голосом, бути якоюсь більш активною з руками, да, краще продавати. І тоді я кожного разу допрацьовую оцю свою навичку. І коли ви покращите на один відсоток, це може бути, дивіться, ефіри, не знаю, ваше здоров'я, стосунки. Коли ви допрацьовуєте на один відсоток, то в кінці року, це не, не мої дані, це Джеймс Клірі так сказав, це було проведено знову ж таки дослідження, в кінці року у вас цей показник покращується в тридцять сім разів. Да? Тобто один процент я допрацьовую, це як складні проценти в інвестиціях, да? То покращується на тридцять сім відсотків. Тому фокус – це про рішення, про рішення, що я проведу а, там два ефіри в тиждень, ну, поки що у нас такі блекаути. Я буду викладати кожного дня карусельку в Інстаграм і допис на Фейсбуці. Я буду робити ту руханку, як я її не хочу. Це про рішення. Тому що дисципліна, ну, можливо, я одна не люблю дисципліну. Я, у мене є дисципліна в роботі, це да, але я точно не дисциплінована людина в харчуванні, я точно не дисциплінована людина в спорті. Я вже десять тисяч п'ятсот разів починала вести журнал калорій, вже тисячу разів починала вести якісь там тренування, ходити на тренування, але якби я все одно до цього йду. Тому прийміть рішення взяти ту сферу, яка вас сьогодні не влаштовує, да, і сфокусовано над цим працювати. Я згадую, знаєте, свою роботу, коли я була бухгалтером, це теж було дуже давно, але я знала, що якщо я до двадцятого числа не здам звіти, то я тоді заплачу свого, своєї кишені штраф. І хотіла я цього, не хотіла, нежить, не нежить, нема в мене настрою, є в мене настрій, я мусила зробити свою роботу. Тому якщо ви зараз працюєте самостійно, сама на себе чи сам на себе, у вас має бути оце розуміння, що є е, е, речі, які нам приносять задоволення, коли нам гроші капають на рахунок, коли в нас купують якийсь продукт, замовляють якийсь тренінг, але є речі, які рутинні, і їх все одно треба робити. І не всі речі, на жаль, ви не всі, не всю роботу ви зможете делегувати. Ну, є те, що вам не подобається, але зробите тільки ви. А, так, далі, ще одна важлива штука. Поки у вас немає цифри, у вас немає фокусу. Я дуже люблю планувати запуски своїх, не знаю, друкованих продуктів, якихось онлайн-проєктів в цифрах. Це можна, якщо це запуск проєкту, я там пишу собі, я хочу набрати там від десяти учасників. Не десять учасників, а від десяти, можливо, там хтось добіжить ще одинадцятий. Або я хочу продати там десять колод карт там, в перший день. Да? І тоді у мене є фокус, що я зробила, щоб продати ці десять колод карт. Просто порівняйте, я хочу заробляти в своєму бізнесі або діяльності. Ну, я хочу заробляти. Коли я буду заробляти, я не знаю. І друге, я хочу щомісячно, щомісячно отримувати чистого прибутку від ста тисяч гривень і більше, інвестуючи в роботу шість-вісім годин п'ять днів на тиждень. Правда, є різниця. І тоді ви аналізуєте, ага, я більше працювала, менше заробила, або я навпаки більше заробила, при цьому я менше працювала, і тоді можна собі додати якогось відпочинку, да, або навпаки я можу більше, ну я умовні цифри беру, да, або я можу заробляти двісті тисяч гривень в місяць, ну взагалі не напрягаючись, але є оця цифра. Тому подумайте, наступний місяць вже зовсім не за горами, через десять днів ми всі чекаємо ту весну, і ви можете просто собі подивитися, яким я хочу бачити свій березень в доходах, в здоров'ї, в стосунках, прям собі розписати в цифрах те, що можна оцифрувати. Ще одна прекрасна людина, інфобізнесмен, коли сказав таку фразу: все, що можна оцифрувати, оці цифри поставити, да, те все можна покращити, поміняти, ну, підвищити показники. Якщо це не оцифровано, ну, ви цього зробити не зможете. А, коли у вас десять пріоритетів, у вас немає жодного. А, саме тому в клубі «Психологія підприємництва», про який я сказала на початку, дев'ятнадцятого листопада створений, да, я його організовувала як клуб з підтримкою для жінок. Тобто у нас там проводяться вебінари з запрошеними експертами, я там виступаю, даю класні посилання, корисні. Але я зрозуміла, що підтримка – це дуже класно, але хочеться результатів, да? Хочеться, щоб у дівчат були результати, у мене, і тому з другого березня я ввожу такий формат щомісячний фокус-сесій. Ви можете до них доєднатися, вартість участі дев'ятсот дев'яносто гривень. Це десь дві години ми працюємо в форматі мозкового штурму, коли я кожній учасниці приділяю час, де ми розбираємо, що я хочу в цьому місяці, що мені заважає, що я вже робила і не спрацювало. І таким чином у нас кожна з п'яти-шести учасниць, максимум я зараз беру сім, сім учасниць, да, тому що ще є клуберки. За рахунок того, що десь не буде світла, я так хочу, щоб було, я ж кажу, шість-сім учасниць на нашій фокус-сесії, щоб кожній приділити увагу. І тоді ви йдете з покроковим планом, тоді ви розумієте, от тут у мене можу я просісти, але я знаю, що зробити. Тому ви можете зробити це самостійно, якщо хочете отримати цю групову підтримку, групову енергію і інсайти інших учасниць, ставте, будь ласка, два плюсики, і я вам ще голосом наговорю трішки більше деталей і розкажу, як доєднатися і куди заплатити. Працювати будемо в закритому телеграм-каналі, це буде зум-зустріч, вона буде вам доступна. Я думаю, що протягом місяця ви зможете її Передивити, передивитися. Ті, хто в клубі, у них ця опція включена, тому можна стати прямо зразу частиною клубу. Ем, так, вам не потрібно ще одне навчання, вам потрібно просто провести ревізію ваших знань, ваших знань, ваших продуктів. Тому, якщо ви вже доєднались до цього ефіру, подивіться, що у вас зараз працює класно, де вам не треба затрачувати купу своєї енергії, де у вас, ну от на прикладі нещодавнього продукту, який я створила, він зараз в процесі, да? Він народився тридцять першого січня, і я весь час ходила з цією думкою, тобто в мене бурлила ця енергія, нова колода карт під назвою «Поверни собі весну». Я сіла, прописала собі, підібрала картинки, прописала фрази, прописала дієслова, зробила дизайн коробки, відправила, і мені не потрібно було цього прикладати багато зусиль, бо я знала покроково, що куди робиться. Я вже не раз це робила, і от ця енергія, вона вже в мене бурлила, да, на сьогодні про фокус і про енергію, про жіночий бізнес. Тому проведіть ревізію і подивіться, що ви можете продати із старих продуктів, що актуально. Да, можливо, у вас якісь записи, зараз ми всі, ну я прям за всіх скажу, не, не побоюсь цього слова, ми всі зараз шукаємо якісь коротенькі курси з коротенькими там відосиками для того, щоб зроб-, подивився, зробив, подивився, зробив. Зараз уже ці зум-зустрічі, які я дуже люблю, але на дві години вони не працюють, тому що у людей немає світла, або в мене є, в них немає, так само і у вас. Проведіть ревізію, подивіться, що ви можете запропонувати. До першого березня зробіть якісь знижки, якщо ви любите давати знижки, або дайте якісь бонуси, щоб воно у вас там не застаювалося, ці ваші, ці ваші продукти. Да? І ця ревізія допоможе показати, куди вам, куди вам сфокусуватися наступного місяця. Не купуйте ще одне навчання, тому що у вас їх вже достатньо. Це просто треба провести до, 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 до такої картинки, да, з готовими пазлами. А, так, підводячи підсумки, бачите, ми з вами, сказала п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми з вами вкладаємося, підводячи підсумок. Ми сьогодні з вами говорили про фокус, енергію і жіночий бізнес. Е, трішки ще про жіночий бізнес скажу. Я не працюю з чоловіками, не тому, що я їх не люблю, обожнюю, е, але я більше відчуваю жінок. І, е, ну, тому що сама жінка, да? Е, і я знаю, що чоловік прийшов додому, і він попрацював на роботі, і він вдома відпочиває. Жінка, особливо, яка працює на себе, вона і вдома працює, і, і виходить, працює, і тут ще треба дітям щось там допомогти, і щось там комусь постирати, випрати. Да? Тобто в нас все-таки, мені здається, навантаження на жінок трішки більше. І нам треба знаходити оцей баланс, і ще раз, і ще раз повертаю, да? Щоб у вас було достатньо енергії. Проведіть аналіз вчорашнього дня, чи ніде ви не просіли по оцим чотирьом напрямкам. Де ви втрачаєте енергію, можливо, так як і я, вхопилася за одну роботу, перескочила на другу, хтось там щось написав в інтернеті. На початку ми говорили про техніку "Літачок", спробуйте її зробити.
І фраза, з якою я хочу, щоб ви пішли: де фокус, там і ваша енергія. Встали вранці або лягаєте увечері, а де сьогодні був мій фокус? А чи там я хотіла, щоб він був? Можна завести телефони, і коли він дзвонить вам, ви себе будете питати, де я зараз, де мій фокус? Можливо, ви прокручуєте новини в голові, ну, якби це не дивно, ми живемо зараз в такий час. А можливо, ви навпаки якраз сфокусовані на якійсь конкретній роботі, можна себе за це похвалити. другого березня я запрошую вас на фокус-сесію, де ми будемо з вами протягом півтори-дві години працювати над вашим, над вашим фокусом на березень місяць. Як я вже сказала, що я хочу, що мені заважає, що допоможе, і конкретні п'ять кроків, які ви будете робити. Вартість участі дев'ятсот дев'яносто гривень, я беру всього сім учасників, учасниць, вибачте, в мене жіночий клуб. Тому а, пишіть мені фокус-сесія в коментарях або ставте плюсик, я вам надішлю деталі обов'язково. Це не останній мій ефір, ми будемо говорити з вами на тему українського жіночого підприємництва, тому що я дуже хочу, щоб жінки не боялися відкривати ФОПи, не боялися працювати свідомо і відкрито, тому що всі ми хочемо жити гарно, а для цього нам треба щось зробити. Є фокус, а є відповідальність. Все, друзі, з вами була Альона Щербюк. Якщо вам не важко, напишіть, і ви переглянули цей ефір від початку до кінця, напишіть мені, про що він для вас був, з чим ви йдете. Можливо, ви отримали чарівний копнячок, за яким до мене приходять в просування. Можливо, я вас надихнула переглянути вашу ревізію, подивитися на свою, на свою діяльність під іншим кутом. А я буду з вами сьогодні прощатися, казати вам пока-пока, до нових зустрічей. Які, коли будуть нові ефіри, я не знаю, але точно хочу провести, можливо, в п'ятницю, буду дивитися по світлу. Теми будуть оголошені в сторіс, тому забігайте, дивіться. Всім дякую за увагу, пока-пока і до нових зустрічей.